Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це Україна це ти.
Для кожної людини є на планеті особливі, навіть сакральні місця, пов'язані з найкращими епізодами життя. Для тисяч випускників, батьків, учителів, нинішніх учнів це рідна 20-та школа. У далекому 1967 році гостинно відчинила двері ще не закінчена, як то часто буває, споруда школи для хлопчаків та дівчат авіамістечка і довколишніх вулиць. Школа відразу заявила про себе, адже підібрано було сильний педколектив. Тут знаходиться кабінет директора. Давайте завітаємо до нього. Добрий день, Катерино Володимирівно. Останнім часом наша школа змінилася, стала красивішою, сучаснішою.
Багато учнів школи стали переможцями міських, обласних і учасниками навіть всеукраїнських олімпіад. Випускники школи продовжують навчання у престижних вузах України і за її межами, стають хорошими спеціалістами, справжніми майстрами своєї справи, справжніми патріотами рідної України. І завжди пам'ятають, що вони випускники загальноосвітньої школи номер 20 міста Мелітополя. У школі діє багато гуртків різного напряму, спортивні секції, на яких учні можуть розвинути свої творчі здібності та фізичні можливості. А зараз пропоную познайомитися з нашою школою ближче.
А це місце в нашій школі особливе. Звичайно, це ж учительська. Моє знайомство зі школою відбулося тоді, коли батьки привели мене до першого класу. Давайте завітаємо до початкової ланки.
Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, видно край вікна. Школярі, школярики, очі як Ліхтарики, по законах лірики, цілий рік весна. Але найкращий час у школі, це добре знає кожен клас, коли співа веселий дзвоник і на перерву кличе нас. У всі такі цікаві теми про макіяж.
Попрацювали, можна і відпочити. Саме перерва – час для відпочинку. Час летить швидко, ми дорослішаємо, мужнішаємо, змінюємося. Разом з нами змінюється і школа. Наша школа – справжній храм науки. Саме тут діти здобувають основи всіх наук, а вчителі – креативні, творчі, талановиті, відповідальні, доброзичливі, справжні майстри своєї справи. Кімната бойової слави – це наша пам'ять. Одних слів буде мало, щоб передати палітру почуттів, які переповнюють наші серця. У кімнаті розміщено матеріали пошукової роботи учнів школи з метою вшанування подвигу героїв Другої світової війни. Окремий стенд присвячений воїнам-афганцям, випускникам нашої школи.
Нещодавно тут розміщено нові стенди, що відображають участь наших земляків у антитерористичній операції на сході країни. Є тут матеріали й про нашого випускника Володимира Бурковцова, який був членом екіпажу Іл-76, збитого терористами над Луганським аеропортом. Учні школи долучилися до волонтерської діяльності, в'язали маскувальні сітки, писали листи пораненим, допомагали воїнам АТО предметами першої необхідності, продуктами, виготовляли обереги. Як зворотній зв'язок, воїни 37-го Запорізького батальйону територіальної оборони передали школі прапор, що був з ними під час оборони підступів до Донецького аеропорту. Найулюбленіше місце у школі для всіх учнів – спортивна зала та спортивний майданчик. Дуже цікаво проходять у нашій школі свята. Актова зала гостинно зустрічає учнів, вчителів, батьків, гостей нашої школи. Тут відбуваються театральні та музичні дійства. Сидячи за партою, я інколи думаю, скільки ж тут людей сиділо до мене за роки існування школи і розмірковували. Напевно, ця цифра за тисячі. І серед цих тисяч людей є будівельники, столяри, слюсарі, лікарі, вчителі, військові, програмісти. І всі вони наші учні.
Часто простое кажется вздорным, черное белым, белое черным. Мы выбираем, нас выбирают, как это часто не совпадает.
А ми, нинішні учні школи,
хочемо, щоб наша рідна школа
довгі-довгі роки працювала та процвітала.
Щоб із кожним днем вона ставала все краще і краще. Школа, ти найкраща. Школа, ти найрозумніша. Ти наймиліша.
Ми тебе любимо!